Зараз є таке відчуття, що їх стало ніби як порівну, і війна вже йде не в кількості. Е, щоб оцей дрон, давайте я вам якийсь інший покажу. Це з П Г сім Л підвищеного бронепрониття. Оцей боєприпас здатен прошити Т дев'яносто. У нас були кейси, коли ми лупили в задню частину, в, там до нього радіатори знаходяться, і зупиняли його, а потім він загорався. Там такий боєприпас чудовий, вже півтора кілограми важить, трошки більший порівняно з тим, і дрон трошки побільший. А, так от, і, власне, суть наступна, що а, у них цих дронів уже стільки ж, а, ці дрони у них вже непогані, і конкуренція ведеться між тим, наскільки цей дрон точно попадає в ціль. Я, власне, чому більше показую, тому що навіть такий боєприпас півтора кілограмовий, якщо він влітає отак в танк, отак під кутом правильним, в правильне місце, танк можна зупинити, можна спалити. Якщо він влітає під якимось отаким кутом, давайте я вам зімітую, то, відповідно, броні треба буде пройти більше, бо вона буде проходитись кумулятивним струменем по діагоналі, і працювати воно все буде гірше. Якщо він попаде отак боком, взагалі нічого не буде. Якщо він попаде в двох метрах, ну, теж нічого не буде. А, тому робота зараз ведеться над тим, щоб зробити ці дрони максимально точними. А, те, про що ви сказали, про те, що кацапи завжди нам погрожують, що у них з'явиться суперзброя. А, війна, вона ведеться в тому числі і в психологічній площині, і завжди кожен намагається переконати свого опонента, що він могучий, непереможний, нездоланний і всячески дуже страшний.